Я на серпень собі поставила таку ціль – спробувати матчу в 5 різних місцях.
У нас зараз перерва на обід, але так як я не дуже голодна, я спробую під'їхати на автобусі до кав'ярні, де роблять матчу, і спробувати ще одну матчу сьогодні. Не знаю, чи пробувати у кожному закладі матчу з полуниці, щоб було чим порівнювати, чи пробувати із іншими смаками. Якби оця матча, яку я взяла сьогодні, була першою, яку я спробувала, то, напевне, вона би і була останньою. По-перше, вона коштує 7,50.
Сколько?
По-друге, я взагалі-то хотіла взяти матчу в іншому місці, і про те місце були гарні відгуки, але те місце було зачинене. Тому я зайшла поруч. Ось так називається кав'ярня. Я взяла просто звичайну матчу, мені додали за 50 сантім кокосове молоко, дякую і на тому. Поки ще було кокосове молоко, матча ще була, ну, така, можна сказати, непогана. Мене ще й запитали, чи мені потрібна солодка, чи ні. Я сказала, що ні, тому що я не хотіла солодке. Я не здивована, що зараз матчу продають з різною полуницею, манго, бо отаке 7 євро. Вибачте мене. Всім привіт! Сьогодні новий день, а можна? Сьогодні новий день, вівторок, я чекаю автобус, і ми з вами продовжуємо мій челендж по пошуку матчі. Вчора я видаляла різні збережені відео у Тіктоці і натрапила на одне відео на кав'ярню в Парижі, які роблять матчу, але не просто матчу, а типу як такі тоненькі блінчики в самій автобус. Млинці. Я побачила одну кав'ярню, яка і робить матчу, і робить із матчі такі тоненькі млинці, потім там поливає їх якимось кремом. Чим більше я пробую матчу, тим більше я думаю, можливо, це просто не моє. І <laughs> можливо, не варто шукати якесь ідеальне місце, бо його не буде. Але взагалі цей млинець був досить таки непоганим. Але я не зрозуміла, для чого вони поклали всередину ті шоколадні крихти, типу як брауні.
То, як на мене, було зайве, воно було якось засолодке, тому я його вишкребла <laughs> і не їла. Новий день, новий шанс спробувати матчу, яка мені не подобається, але челендж не дуже якось викинеш <laughs> із розкладу. Чоловік мені сказав, що я геть здуріла, тому що <laughs> якщо щось не сподобалось один раз, то немає сенсу це пробувати ще безліч раз, щоб переконатися, що це не твоє. Я з цим погоджуюся, але я така людина, що якщо я щось собі придумала, значить я зараз загублю свою кофту. Значить, я хочу це зробити. І так як я собі придумала цей челендж, то я хочу пройти його до кінця. Мені залишилось всього лише одне місце, <laughs> тому це не наскільки це страшно. Я сьогодні запитала в них, чи матча із манго солодша, ніж полуниця. Вони мені сказали, що так. Якщо чесно, я би з цим не погодилася. Вона приблизно однакова на смак, що з полуницею, що з манго. І смачна вона рівно до того моменту, поки ти відчуваєш цей фруктовий смак.
Моя ідея фікс – це взагалі знайти матчу, як її описують, що вона такого прикольного молочного смаку. Поки що за мої 4 спроби це зі мною відбулося 0 разів.
І чуда не сталося, бо я виконала тільки 90% всього челенджу, потім я захворіла і мені було якось не до матчі. Чи шкодую я, що спробувала? Зовсім ні. Я люблю тестувати щось нове, нову їжу, нові напої, навіть якщо воно мені не подобається в кінечному результаті. Але все ж висновок, що цей бум на матчу мене не зачепив, і я повернуся до своєї улюбленої кави з молоком. До речі, уривки, які я показую зараз, вони із музею Dior, який знаходиться в самому центрі Парижу. Саме тут Крістіан Dior відкрив перший дім моди у 1946 році. Я хоч і не дуже розбираюся в моді, але хотіла сюди потрапити, щоб подивитися на легендарні образи. Образ New Look, який Крістіан Dior представив після Другої світової війни, став справжньою революцією в моді. Враховуючи час та умови, мода була досить стриманою, функціональною, бо не було ресурсів. А Dior у своїй першій колекції показав довгі спідниці з великою кількістю тканини, м'які округлі плечі, вузьку талію. А це було надзвичайно жіночним, розкішним і навіть в якійсь мірі театральним. Але якраз і саме це вплинуло на силуети наступних десятиліть. Тут відтворено кабінет дизайнера, і здається, що він вийшов і от-от повернеться на своє робоче місце. Ще мені сподобались невеликі екранчики, у яких показувалися зірки на червоних доріжках або просто на виході. І поруч із кожним екранчиком стояла сукня. Тут навіть збереглася сукня принцеси Діани, але через освітлення її поганенько видно. І, звісно, в галереї представлені різні аромати, а також зірки, які носили той чи інший парфум. Вже при виході ви можете знайти кав'ярню Dior, яка начебто подає креативну стрітфуд кухню, і ця кав'ярня доступна лише для відвідувачів музею. Але кав'ярня то таке, мене більше вразили величезні спіральні сходи. Якщо закрити очі на те, що дуже багато туристів стоять і фотографуються там, то щоб гарно все роздивитися, ще треба постаратися, але все одно зробили прикольно із такими переходами кольорів. Ну і на сам кінець для всіх бажаючих можна зайти в бутік і прикупити собі щось із відомого бренду. Це, звісно, не те місце, у яке варто повертатися декілька разів, але один раз можна зайти. В цей день ми піднялися на Тріумфальну арку. Так, туди можна піднятися, якщо вас не лякають сходи. Я знаю, що дуже багато людей піднімається на Ейфелеву вежу, але не розумію чому. Адже тоді із висоти не буде видно саме символа Парижа. Хоч, звісно, багато хто зі мною може посперечатися, що Ейфелева вежа – це не такий уже і символ Парижу, але все ж приємно його бачити на горизонті. Ще коли я вперше потрапила в Париж на Єлисейські поля, ось так вони виглядають, для мене стало це шоком. Бо по назві я думала, що це мають бути якісь поля, ну як мінімум парк. Людська необізнаність – це страшна штука. Тріумфальна арка – це також один із символів Парижу, її звів Наполеон, щоб прославити свою армію. А сьогодні під нею горить вічний вогонь біля могили невідомого солдата. Ну а на цьому мій vlog сьогодні закінчується, як і закінчується місяць мого проживання в Парижі. Мені пора повертатися додому, а ми з вами побачимось у нових відео. Всім па-па!